Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Привіт, малята! Подивіться, сонце сяє, та не сніг, струмок співає. Із просоння квіточки розгорнули пелюстки. Що за квіточки? Це первоцвіти, а ще називають їх першою посмішкою весни. Давайте відгадаємо, як вони називаються. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Пролісок. Повторимо разом. Квітка, пролісок. Визирнула квітка із землі чарівна, біла, жовта, синя і голубенька дивна. Квіточка маленька, листячко тоненьке. Крокус. Повторимо разом. Квітка, крокус. Я першим зацвітаю серед гаю і білим, наче сніг, я колір маю. Підсніжник. Повторимо разом. Квітка, підсніжник. Із малої цибулини виріс весняної днини. До проліска привітався та на грядці залишався. Тюльпан. Повторимо разом. Квітка, тюльпан. Молодці. Послухайте вірш Петра Короля «Навесні». Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, разом з нею порадію. І вона всміхнеться до мого серця. Повторимо разом. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду.
Біля квіточки помрію, разом з нею порадію. І вона всміхнеться до мого серця. Повторимо ще раз. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, разом з нею порадію. І вона всміхнеться до мого серця. Розумнички, затанцюємо з квітами.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили.
Відпочили. Пограємо в гру. Я почну речення, а ви продовжуйте. У тюльпана квітка велика, а у фіалки маленька. У кульбаби квітка жовтого кольору, а у проліска білого. У тюльпана стебло високе, а у проліска низьке. Кульбаба росте на лузі, а тюльпан квітнику. Кульбаби схожі на курчаток, а проліски на дзвіночки.
Розумнички. Послухайте чистомовку. Ла, ла, ла. Вже весна до нас прийшла. Ли, ли, ли. Первоцвіти розцвіли. Іть, іть, іть. Ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. Повторимо разом. Ла, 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 вже весна до нас прийшла. Ли, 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 первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. Молодці! Чому потрібно берегти первоцвіти? Тому що більшість первоцвітів занесені до Червоної книги України. Їх потрібно не тільки оберігати, але й в жодному разі не зривати. Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти. Той, хто робить з них букети, знищує життя планети. До побачення, малята!